21 людина має увійти до складу громадської ради при Южненській міській раді. Це представники громадських організацій, профспілок, волонтери. Установчі збори по формуванню складу дорадчого органу відбулися в актовій залі міськради 14 травня. На зустріч з членами громадської ради запросили представника громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації. Андрій Крупник поділився досвідом громадських ініціатив.
В мої функціональні обов'язки входить в тому числі допомога нашим населеним пунктам, громадам у створенні громадських рад. Взагалі по країні, я не скажу про Южне, я знаю по країні. Сьогодні є певна проблема в тому, що багато органів місцевого самоврядування перетворилися в військові адміністрації. Прийшли люди, які управляють авторитарними переважно методами. І проблема громадянського суспільства сьогодні – це втрата комунікації між громадськістю і владою. Тому одне з головних завдань цієї громадської ради і, до речі, влади Южненської – налагодити системну, нормальну комунікацію з представниками громадськості, принаймні. А з іншого боку, щоб громадська рада наладила комунікації з людьми. Там в запропонованій нами структурі громадської ради є громадська приймальня. Тобто це листування, це зустрічі, коли люди можуть прийти і поділитися своїми проблемами, пропозиціями. І громадська рада має теж цю функцію виконувати.
До першого засідання громадської ради учасникам установчих зборів запропонували сформувати робочу групу. Вона має відпрацювати ряд організаційних питань.
Сформованого і затвердженого складу громадської ради члени громадської ради мають відпрацювати ряд документів. Це положення, це регламент про громадську раду. Має бути затверджена структура цієї громадської ради, там комітети, може, за якимось вони будуть працювати. Тому роботи до першого засідання дуже багато. Для того, щоб відпрацювати ці перше засідання, була сформована сьогодні робоча група у складі 9 представників інститутів громадянського суспільства. Вони будуть відпрацьовувати всі ці документи. І ми десь протягом місяця, десь в червні місяці, буде затверджено вже повноцінне засідання громадської ради, на якому буде обрано вже, до речі, і голова громадської ради, і заступник, і секретар.
Громадська рада офіційно розпочне свою роботу після затвердження кількісного складу на сесії Южненської міської ради. Розширену версію засідання дивіться в програмі «Про тиждень».